Вітаю вас, гості і підписники. На дворі сьогодні погода не дуже. Зайшов в хатинку погрітися. Зараз закинув другу партію дрів, кую. Ось тут буду вибивати східний дол під ніж саха. Як бачите, вже засватав до руської рукояті. Яйцеподібний перетин, навіть капля, крапля. Все як має бути. Ось так це звичайний шкурник, навіть канадського типу. Півмісяць. Носочок як у дроппойнта. І будемо його вдосконалювати за наперед зазначеною схемою. Ось тут. Тож, дивимося, що буде далі. Хотілося б додати, що на моєму каналі на своє бажання ви можете придбати на користь наших козаків будь-які речі. Зрештою, поки твориться таке, чи можемо ми бути байдужими? Вогонь розгорівся, іду закінчувати з цим малюком. Як я казав, хлопці, дівчата, мій канал не надто комерційний, але і він має підтримувати самого себе. Тому, якщо вам потрібні будуть робочі надійні різаки господарські, звертайтеся. Ви можете підтримати і мене, і ідею народного ковальства, та й, зрештою, навіть наших хлопців. Пан Роман уже має цілу колекцію ножів від мене, не лише він. Я думаю, він підтвердить, та й сам мій товариш Віталік підтвердить, що ножі, попри свою простоту, надійні, міцні робочі. Та якось будемо. Гарного всім дня!